В'ячеслав Терновий, "Колискова Марії". Життя материнське, мов пісня, мов пісня весела й сумна. То радість вривається в серце, то горе з душі вирина. Колись та раділа Марія, синів мала трьох соколят. І враз посивіла в надіях, з війни не діждавшись орлят. Всі з них не вернулись додому, а серце Марії чека, на шлях погляда, на дорогу, все плаче, синочків гука. Вже й ранок заглянув до хати, морозом шибки стукотить. Неспокій стривожена мати, кудись її думка летить. Згадала, що братська могила стоїть у степу край села. Зібрала старенька всі сили, кожушок Марія вдягла. Піду до синів на розмову, і чайкою мати летить. Синочки мої, ви здорові, нічого у вас не болить. Біжить, сніг засліплює очі, і з плеч її пада платок. Біжить, щось про себе бурмоче, побачити б швидше діток. Прибігла. Та де ж ви, синочки, синочки мої дорогі? Слізьми переповнились очі, приснилось, що всі ви живі. Чому стоїте нерухомі? Чому стоїте неживі? А руки у вас, мов дубові, і ноги у вас кам'яні. Така була зустріч Марії з синами, синами війни. Ще довго стояла в надіях і вмилась старенька слізьми.